Новий навчальний рік Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця розпочався у новоствореній школі мистецтв, яка вже працює у реконструйованій будівлі колишньої першої школи. Переїзд мистецької школи планувався кілька років і тривав увесь літній період. За цей час, завдяки кропіткій праці колективу та підприємців, які надали допомогу, вдалося втілити усі задуми директорки закладу Людмили Оксьоненко. За її словами, діти нашої громади заслуговують на те, щоб навчатися у гарній будівлі.
Як ви бачите, це дуже гарна атмосферна історична будівля. Проблем з місцевими підприємцями не було, всі перейнялися моєю задачею. І робота була дуже творча. І саме головне, що вони швидко робили всю, виконували роботи.
Загалом довгоочікуваний переїзд вдалося провести за планом. Найскладніше, каже Людмила Оксьоненко, було перевести важкі музичні інструменти. Для цього необхідно було залучити спеціальний транспорт і велику кількість людей. На щастя, до процесу долучилися небайдужі помічники.
В нашій школі є близько 30 фортепіано і також два роялі – концертний і кабінетний. Фортепіано вагою 250 кг, а концертний рояль важить 750, а кабінетний 550. Розумієте, для того, щоб це все організувати, цей переїзд, ми би своїми зовсім силами, ми б це не змогли все зробити. Тому нам допомагали військові наших частин, військові з наших двох частин, а також наші колеги з духового оркестру. Я їм теж за це щиро вдячна.
Кабінети мистецької школи в реконструйованій будівлі облаштовано стильно і по-сучасному. У закладі є багато навчальних класів для вихованців музичних відділів і відділу образотворчого мистецтва, де вони можуть вчити теорію і грати на інструментах. Також особливо гарно тут виглядають великий та малий концертні зали, хол та подвір'я. Відтінками, що переважають у мистецькій школі, є бежевий і зелений. Гармонійно поєднавшись, вони передають творчу атмосферу. У просторому та світлому концертному залі школа зустріла перших гостей – працівників культурних закладів, музеїв та бібліотек міста, які прийшли привітати мистецьку школу з переїздом у нову будівлю. Щирі слова підтримки колективу закладу висловила і начальниця відділу культури Лариса Петченко.
Дорога наша мистецька школа, якби ви знали, з яким задоволенням ми прийшли сьогодні вітати вас з новим навчальним роком в новому історичному такому гарному приміщенні. Ми, всі працівники закладів культури громади, щиро бажаємо вам, щоб цей заклад, ці стіни були сповнені творчістю, Сповнені музикою, співом, дитячим сміхом, вашим задоволенням від результатів вашої праці.
Відділ культури нагородив викладачів мистецької школи подяками за сумлінну працю та активну участь в культурному житті громади. Також до привітань із переїздом та початком нового навчального року доєднався міський будинок культури, який своєю гумористичною постановкою розвеселив присутніх. Гарним подарунком стали музичні номери від колективу «Обереги» і солістки Людмили Совгирі. Чуттєвий виступ подарувало і жіноче тріо «Яліра», яке вже тривалий час співпрацює з ансамблем викладачів мистецької школи та проводить благодійні концерти. Музей Давида Гурамішвілі вигадав для привітання цікаву виставу, а директор краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрій Фесенко подякував мистецькій школі за збереження унікальної історичної споруди. Тож тепер у місці, яке отримало нове життя завдяки державній підтримці в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України, діти різного віку зможуть розвивати та реалізовувати свої таланти. Людмила Оксьоненко особисто дякує всім підприємцям, які долучилися до створення гарного культурно-освітнього осередку громади.
Хочу висловити щирі слова вдячності нашим приватним місцевим підприємцям. Сергію Шолусі за те, що він таку чудову браму виготовив. Ви зараз заходили в приміщення, всі бачили, а також лавочки та ящики для сміття. Також Андрію Сіряку за проведення інтернету, пану Кімлику за виготовлену мебель. Вся мебель, яка нова мебель, яка знаходиться в нашому приміщенні, це саме виготовив нам наш місцевий пан Кімлик. Потім Людмилі Коваль. Ви побачите нашу візитівку нашої школи, це концертну залу, вона дуже гарна. І облаштовувати одяг для сцени нам допомагала Людмила Коваль. А також виготовлення жалюзей, це пан Сергій Синельник.
Також директорка закладу висловила подяку підприємству «Агротехніка Миргород». Мистецька школа імені Анатолія Коломійця ще має вільні місця для навчання гри на акордеоні, бандурі, скрипці, флейті та фортепіано. Тож заклад запрошує талановитих дітей Миргородської громади і їхніх батьків завітати у нове приміщення і почати тут навчатися.